Сьогоднішня наша тема – теорема Вієта. Що це таке? Це спосіб легко та швидко знайти корені квадратного рівняння. Теорема звучить так. Якщо x1 і x2 корені квадратного рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, то x1 плюс x2 дорівнює мінус b поділити на a, та x1 помножити на x2 дорівнює c поділити на a. Однак у теореми Вієта є деякі умови. Коефіцієнти а, b та c повинні бути дійсними числами, а коефіцієнт а має дорівнювати одиниці. Звідси випливає наслідок. Якщо x1 і x2 корені зведеного квадратного рівняння x квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, то x1 плюс x2 дорівнює мінус b, а x1 помножити на x2 дорівнює c. Розглянемо приклад. Знайти суму та добуток коренів рівняння 3х квадрат мінус 15х додати 2 дорівнює 0. З'ясуємо, чи має дане рівняння корені. Маємо дискримінант дорівнює мінус 15 у квадраті, мінус 4 помножити на 3 помножити на 2 дорівнює 225 мінус 24. Це число є однозначно більше нуля, а отже воно має два корені х1 та х2. Тоді за теоремою Вієта х1 плюс х2 дорівнює мінус 15 поділити на 3, і це дорівнює 5. Х1 помножити на х2 дорівнює 2 третіх. Знайти коефіцієнти b і c рівняння х квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, якщо його коренями є числа мінус 7 і 4. Розв'яжемо це за теоремою Вієта. B дорівнює мінус мінус 7 плюс 4, вийде 3. C дорівнює мінус 7 помножити на 4 дорівнює мінус 28. Наступний приклад. Відомо, що x1 і x2 корені квадратного рівняння 2х квадрат мінус 3х мінус 9 дорівнює 0. Не розв'язуючи рівняння, знайдіть значення виразу 1 поділити на х2 плюс 1 поділити на х1. Розв'яжемо за теоремою Вієта. Х1 плюс х2 дорівнює 2 третіх, а х1 помножити на х2 дорівнює мінус 9 других. Тоді маємо одиниця поділити на х2 плюс одиниця поділити на х1 дорівнює х1 плюс х2 поділити на х1 помножити на х2. І це дорівнює 3 других поділити на мінус 9 других. І вийде мінус 1 третя. Самостійно.
Х квадрат плюс 11х плюс q дорівнює 0. Нам відомо, що х1 дорівнює мінус одиниці, а нам потрібно знайти х2 та q. Нам відомо, що х1 плюс х2 дорівнює мінус 11. Так? Так. Підставимо оцю рівність наш відомий х перший. Ми отримаємо мінус 1 плюс х2 дорівнює мінус 11. Звідси випливає, що х2 дорівнює мінус 10. Тепер ми можемо знайти q, якщо нам відомо x1 та x2. Перемножимо мінус одиницю на мінус 10 і отримаємо 10. Отже, правильна відповідь мінус 10, 10. Так? Так, добре. Наступний. Чому дорівнює сума коренів квадратного рівняння х квадрат плюс 12х плюс 20 дорівнює 0? З теореми Вієта нам відомо, що x1 плюс x2 дорівнює мінус b. Число b у нас дорівнює 12. Нам потрібно, щоб воно було з протилежним знаком, тому маємо мінус 12. Правильна відповідь мінус 12. На цьому у мене все. До зустрічі!